Привіт! Так вже склалося, що на тесті у мене не було топової лінійки ноутбуків від Dream Machines з рідинним охолодженням. І взагалі ще не було ноутбуків із відеокартами серії R T X п'ять тисяч. Ну, якось так вийшло. Сьогодні це виправляю. На огляді Dream Machines R T п'ять тисяч вісімдесят шістнадцять U A тридцять два з найсвіжішим ігровим залізом. Приступаємо. Цікаво влаштоване життя. Чим дорожчий і навороченіший ігровий ноутбук, тим менш він схожий на ігровий. Це правило працює і з цією машинкою. Вимкни R G B і можна брати в офіс. Строгий чорний корпус без зайвого декору, лише великий логотип бренду на кришці та пара скромних отворів для виходу гарячого повітря ззаду. Загальна форма мені щось нагадує, але ніяк не можу згадати що. Щодо матеріалів, корпус повністю металевий, чорного кольору. Відбитки пальців залишаються, але добре, що тут вони легко витираються, на відміну від ноутбуків із soft-touch покриттям. Роз'ємів багато, хоча не всі розташовані ідеально. Перелічу їх зліва направо за годинниковою стрілкою. Зліва комбінований аудіо, повнорозмірний U S B A, U S B C і на краю двох з половиною гігабітний Ethernet. Ззаду H D M I два один, міні-DisplayPort версії два один А і ще один U S B C. Справа повнорозмірний картрідер і два U S B A. Усі три U S B A версії три два Gen один, обидва U S B C версії три два Gen два і підтримують підключення зовнішніх моніторів через DisplayPort один чотири плюс живлення за стандартом Power Delivery три нуль. Є що вибрати і куди все своє добро підключити. Я б, звісно, хотів один повнорозмірний U S B ззаду, але там усе зайнято додатковими штуками, про які пізніше. Спереду повнорозмірна клавіатура з цифровим блоком. Тактильно дуже приємна. І по ходу клавіш, і по чіткості кліку. Клавіші курсора виділені для більшої зручності. Над клавіатурою кнопка перемикання режимів і живлення. Під нею великий тачпад класичної конструкції. Як бачите, R G B на місці, хоча це ще помірно. Лише індивідуальна підсвітка клавіатури та смужка під передньою кромкою. Не по всьому периметру, як у деяких. Мало що, раптом хтось буде радий, а хтось засмутиться. Над екраном Full H D камера з фізичною шторкою, парою мікрофонів і інфрачервоним сенсором для розблокування по обличчю. Якість камери зараз продемонструю.
один, два, три, чотири, п'ять. Тестую веб-камеру цього ноутбука. Подивимось, як пише картинку, звук. Це Full H D, тридцять кадрів на секунду.
За звук відповідає пара двохватних динаміків знизу корпусу. Звучання, як для ноутбука, гучне і приємне. Навіть без додаткового налаштування відчуваються якісь баси. Проблеми лише із високими частотами, але тут нічого не вдієш, бо динаміки спрямовані в підлогу. З повсякденною буденністю розібралися. Можна переходити до справді цікавих речей. І почну з екрана. Це шістнадцятидюймова панель від B O E з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів. А далі справжнє свято як для гравців, так і для поціновувачів кіно, бо це mini led панель. Та ще й з частотою оновлення в триста герц і максимальною яскравістю тисяча двісті ніт. Відповідно, справжній чорний, а не темно-сірий, і шалений контраст. А для любителів точного кольору, особливо в робочих задачах, передвстановлені профілі під колірні простори ес ер джі бі, Adobe ар джі бі і ді сі ай пі три. Для повного щастя бракує лише хіба що підтримки NVIDIA G-Sync. Якщо комусь це важливо, екран можна відкрити на сто вісімдесят градусів. А для розкриття хоча б половини потенціалу тих триста герц призначене найсвіжіше залізо. Основою стала платформа від Tongfang. У ролі процесора шістнадцятиядерний тридцятидвохпотоковий монстр amd Ryzen дев'ять дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять ейч ікс три ді. Так, це з серії три ді з гігантським кешем третього рівня. У парі з ним дві планки ді ді ар п'ять п'ять тисяч шістсот з загальним обсягом тридцять два гігабайти, накопичувач формату ем два, ADATA Legend вісімсот шістдесят на два терабайти з дуже непоганими показниками швидкості. За Wi-Fi шість і відповідає чіп MediaTek ем ті сімдесят дев'ять двадцять два. І на десерт передтопова NVIDIA ар ті екс п'ять тисяч вісімдесят з шістнадцятью гігабайтами відеопам'яті та ті джі пі сто сімдесят п'ять ват. Можливості апгрейду стандартні для повнорозмірного ігрового ноутбука, тобто можна замінити обидві планки оперативної пам'яті на швидші або об'ємніші. Можна замінити основний накопичувач і додати ще один. Варто також згадати використання сплітборд, тобто материнська плата фізично розділена на дві, під центральний процесор і відеочіп. Зрозуміло, що це не про можливість домашнього апгрейду, але у випадку ремонту така плата обслуговується простіше і дешевше. Якщо що, фото взято з сайту Overclockers точка ю а. У них на огляді була схожа модель, але з ар ті екс п'ять тисяч дев'яносто на борту.
Тепер можна переходити до оцінки продуктивності. Одразу зазначу, що подібні потужні ноутбуки ще й з якісними екранами чудово підходять для будь-яких важких робочих задач. Для поціновувачів точності набір тестів Geekbench шість, Cinebench в одноядерному та багатоядерному режимах і Corona десять. Продуктивність відеокарти також спочатку перевірив синтетикою. Ось результати кількох тестів три ді Mark. Ну і куди ж без реальних ігор? Тестував усе в продуктивному режимі. Тут він називається Turbo, у рідній роздільній здатності та з вимкненою інтегрованою графікою. Windows і драйвери найсвіжіші на момент тестування, що теж впливає на результати, хоч і не завжди в кращу сторону. Цього разу буде як стандартний для мене набір ігор, так і пара бонусних. Почну традиційно з Лари Крофт в Shadow of the Tomb Raider. Проект старий, але досі максимально навантажує відеокарту. І тут є хоч якийсь шанс наблизитись до максимальної частоти оновлення екрана. Якщо що, D L S S в режимі баланс, графічний пресет найвищий, як і у попередніх моїх тестах. Середня частота двісті п'ятдесят кадрів на секунду. У цьому жанрі стільки, звісно, не потрібно, але все одно приємно. Тепер ремастер Horizon Zero Dawn. Приємна красива пригода з традиційно дивною оптимізацією. Налаштування також мій звичайний набір. D L S S баланс і графічний пресет дуже високий. Середня частота сто сорок два кадри на секунду. Нарешті Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Звісно, обираю найважчий графічний пресет Overdrive з максимальним рейтрейсингом, реконструкцією променів і D L S S на авто, бо це налаштування за замовчуванням. Результат без додаткової генерації кадрів приблизно п'ятдесят п'ять кадрів на секунду. Тепер із генератором. Можна вибрати кількість згенерованих кадрів на один реальний. Я обрав найскромніший варіант – подвоєння. Результат приблизно дев'яносто сім кадрів на секунду. Тепер пара бонусних ігор. Вони без вбудованого бенчмарку, тому просто побігаю на свіжому повітрі і подивлюся статистику в процесі. Першим бонусом буде ремейк Oblivion. Баги Тода Говарда тут змішалися в незвичайний коктейль з деталізованою графікою п'ятого Unreal, примітивними анімаціями персонажів і якоюсь дивною стилізацією облич та обладунків. Загалом я спробував, і тому ще більше чекаю не такого графоністого, але можливо більш адекватного Skyblivion.
З цифрами ситуація така. Графічний пресет Ultra, D L S S Balance, у середньому частота кадрів коливається в діапазоні сорок шістдесят F P S незалежно від того, чи ви в місті, чи бігаєте в полях і лісах. Хоча фреймрейт не найстабільніший. Іноді бувають несподівані просадки до тридцяти або стрибки до вісімдесяти F P S. Другий бонус, і попрошу людей із слабкими нервами відійти від своїх смартфонів, це Skyrim. Точніше, одна із найвідоміших сучасних збірок Nolvus двадцять п'ятого року. Фактично від гри тут залишився лише доісторичний рушій, який не підтримує жодної сучасної технології. Навіть наявність у процесора більше одного ядра – це вже поза його розумінням. Сучасні модери це неподобство прикрасили текстурами високої роздільної здатності, високополігональними моделями та всілякими надбудовами типу E N B і Reshade. І от такі сучасні збірки Франкенштейни потягне не кожен комп'ютер через їхню мінімальну оптимізацію. Допомагає лише груба сила. Так от, тут на максимальних налаштуваннях, ну хіба що без моду на відкриті без підвантаження міста, гра стабільно видає від п'ятдесяти шістдесяти F P S у центрі Ріфтена і Вайтрана до вісімдесяти і дев'яноста F P S у Вінтерхолді та Маркарті. Загалом, як ви самі могли помітити з результатів тестів, ноутбучна R T X п'ять тисяч вісімдесят – чудовий варіант для гри з максимальними налаштуваннями графіки при роздільній здатності два з половиною ка. Хоч і, як зараз прийнято, у новіших іграх доведеться використовувати масштабування, а іноді й генератор кадрів. У будь-якому випадку можна трохи зекономити і не брати R T X п'ять тисяч дев'яносто. Вона буде потрібна радше для чотири ка геймінгу, ну або якщо бюджет гумовий. І все це з рівнем шуму та температур майже як у настільного П К. І це не лише завдяки оновленому термоінтерфейсу на основі фазового переходу чи покращеним кулерам. Так, це я так неелегантно підводжу до розповіді про систему рідинного охолодження, що йде в комплекті. Як новичок в цьому почну з підключення. Блок живлення, що йде в комплекті, підключається саме до блоку водянки. Від нього короткий кабель плюс шланги для води заходять ззаду в сам ноутбук. У самій водянці бак з водою, помпа та вентилятор з R G B підсвіткою.
Підключив з першого разу. Тут усе до непристойності просто, зате результат того вартий. Тільки не подумайте, ноутбук і сам по собі може повноцінно працювати. Від'єднуєте шланги, а блок живлення підключаєте напряму. Тільки тоді ви отримуєте ті температури й шум, що у будь-яких інших ігрових ноутбуків. А от з підключеним доповненням виходить магія. Шум не зникає, але стає помітно тихішим. Здається, це найтихіший ноутбук під час гри серед усіх мною протестованих. Плюс, за моїм скромним спостереженням, водянка спокійно дарує мінус п'ять-десять градусів під час активної гри. Температури реально на рівні великих П К, а не розпечених ноутбуків. Перевірив додатково стрес-тестом. Починаю з T D P та температури процесора з додатковим охолодженням. Вийшло десь сто сорок сім ват і сімдесят сім градусів. Вимикаю водянку, T D P падає до ста двадцяти шести ват, а температура зростає до вісімдесяти шести градусів. Різниця температур наче невелика, але приємна. Тепер те саме з відеокартою. З повним охолодженням T G P близько ста сорока восьми ват, а температура всього п'ятдесят дев'ять градусів. З лише вбудованим охолодженням T G P не змінюється, а температура зростає до рівня в сімдесят чотири градуси. Оце вже дуже приємна різниця. Варто згадати і Control Center, спеціальний застосунок для налаштування ноутбука. Окрім суперважливих опцій вибору активної відеокарти чи режиму продуктивності, тут можна знайти налаштування водянки, так, її вентилятор і підсвітка керуються звідси через Bluetooth, налаштування R G B ноутбука, варіанти роботи батареї та вибір кольорового профілю монітора. Загалом must have. Ну і перед цінами і висновками зазвичай ще розповідаю про автономність. Ну що ж, батарея в ноутбуці немаленька, на вісімдесят ват годин. Але з огляду на потужне залізо чекати чудес навіть в економному режимі із вимкненою водянкою не варто. Ця машинка більше про заміну настільного П К, ніж про мобільність. Та й блок живлення на чотириста двадцять ват якби натякає. Нарешті ціни і висновки. На момент запису відео Dream Machines R T п'ять тисяч вісімдесят шістнадцять U A тридцять два коштує в Україні в цій конфігурації сто шістдесят три тисячі гривень.
І це той бренд, продукцію якого варто розглядати насамперед в офіційному магазині. По-перше, там є онлайн-конфігуратор, тож перед покупкою можна трохи підкоригувати конфігурацію під себе. По-друге, офіційна гарантія і підтримка. Ну і по-третє, там бувають непогані акції та знижки. З того, що проходить зараз, наприклад, акція Back to School, коли при покупці певних моделей у подарунок йде фірмовий рюкзак. Щодо ноутбука все просто. Топовий процесор, передтопова відеокарта, шикарний екран і система охолодження. Не підкачали й приємні бонуси, які напряму не впливають на ігровий процес. Це цільнометалевий корпус, адекватна веб-камера з фізичною шторкою, картрідер, приємна в користуванні клавіатура. Загалом, якщо бюджет дозволяє, чому б не побалувати себе? Як виняток, хіба що власники ноутбуків з R T X чотири тисячі вісімдесят, чотири тисячі дев'яносто. Все ж таки різниця в продуктивності, як на мене, не така значна, щоб радикально оновлюватись. Можна ще як мінімум рік-два грати на старому. На цьому ж в мене все. Це був Максим Технодід. Тримаймося.